Фух, всім привіт, ребята, сьогодні це вже, як можна сказати, третя часть, як ви будете проходити ПВЗ. Ми тільки пройшли пару уровень ночі. Ну як пару уровень, всього лиш один, бо це було супер сложно. Ну, але ми будемо починати нову подорож. І ще. А більше нічого. Ай, ну тут у нас є ачівки якісь. Давай подивимося, що за нас ачівки. Good morning. Complete a daytime level B planting only mushrooms and coffee beans. А, ну, типу, ну, я понял, як цей бейдж получить. Тільки це нам дойти треба аж до уровня з кришею. Нам треба оце кофеїн, цей, ну як воно? Ну, боби оце, какао-боби. О, какао-бобу. Какао-боб. Какао-боб, да. Ну що? Чи стоп, який какао-боб? Просто боб. Блін, я вже не пам'ятаю, як його звати. Ладно, ми беремо оцей грибочок 100%. Беремо цього. Я думаю, що оцього і. Ай, блін. Ням-ням. Така міна. Міна прям смачненька. Ах. Ой. <clears throat> Так. У, ну що, у нас вже два грибочка, у нас підуть десь зомбі. Нас будемо висторожувати, де вони, звісно, будуть. Бо вони можуть напасти в будь-який момент. Так, іде. І у нас виходить ось тут зомбі. Так, хорошо. Хорошо поставили. Ай, сонечок нема, сонців, сонців, сонечок, сонечок, сонечок нема. Давай, давайте сонце. Давайте сонців. Сонців давайте. Ой-ой-ой. А справиться наш грибочек? Блін, а я, мабуть, чуть-чуточку неправильно зробив. Може, міни треба було использоваться. Давай, ще три удара. Оп. А. Ого. Що за кібер? Що так багато жизни? Угу. У нас уже грибочок чимало есть. Оп. Оп, оп, оп. Зараз ми ждемо і будемо ще плантати цей грибочок робити. Оп.
Ну, поки все хорошо йде. Пока. О! О, як це контрити? Йо, спасайте. Йо-йо-йо-йо. Це ми, я думаю, мінкою будемо контрити. Бо я не знаю, як по-другому. Може, вже підсолнухи вже починати виставляти в один ряд оце. Так, у нас мінка спасе. Це я точно знаю. Так, у нас вже хтось вже виросте. Наконец. Так, це з конусом. Там надо дві грибочок. Опа! Перший грибочок, який виростив. У нас є, якщо що, на всяк случай, есть. О, ой, о, ой, о, о. Який з відром? What is this, bro? What is this? А цього як контрити? Це якийсь. Блін, за все погано. Оцей з конусом нам все зруйнував. Стоп, тут, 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 та ви задолбали вже. Ми цього вже будемо ставити. Бо задолбали. У нас якраз денежки є. І нам ще один пару рядочок підсолнухів. Так, оп-оп-оп. Так. Дивіться, приближається, приближається зомбі. А ми відбилися. Йо-йо-йо. Так. Хорошо, хорошо, хорошо. Ну і тут. Ставити чи не ставити? Дай вже поставив, коли він. Або. Та навіть не вигодно тут ставити. Куди мені поставити? Або навіть не ставити, а пособирати оцих денюшек. Бо нам зараз вони сильно треба. А може виставляти вообще зараз? Йо, а там у нас вообще оборони нема. Тоді будемо і шутер будемо вже починати вистроювати. Получається, нам зараз треба туди. Просто один сюди. І все, у нас буде оборона по всій лінії. Тільки не сильно радуємося. Йой-йой-йой, проривається, проривається. А слушай, а чо такі жорсткі? Чо такі жорсткі? Я цей виграв, це я знаю. Чо? Ау, bro, what is this? Stop, stop, stop. Bro, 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 bro. Please, please. No, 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 not the doing, bro. Ah.
Чорт! Чорт, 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 чорт. А як контрить? А як контрить? Грибочок, треба тобою пожертвувати. Йомо, і тут проривають. Блін, тут без газонокосилки ніяк. Ладно, так уж і быть. Хай вони забираються все. Стоп, мені не кажеться, що цей виріс? Гриб. Ну, я не знаю, ну я вже на записі перевірю. Мені просто кажеться, що це навіть не гриби, бо вони вже всі повиростали, по ідеї, всі. Мені кажется, цей чучку виріс. Стоп, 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 стоп. Та ні, вони одинакового розміру. Да, там ось грибочок. А хто ж це був? А що і тут проривається? То що ж це таке? Що ж ми так? Що це ми там профукали таке? А, це ж з відром. Ех, так, опа, дерево нам випало. Ну що, друга, остання буде каточка на сьогодні. Ми беремо ось цих. Може навіть не. А може і цього не брати. Так, виходить, цих беремо. Оцих і. У, воля. Воля, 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 воля. І воля, воля, воля. Може, черрі-бомб? Або подсолнух. А подсолнух. Мне кажется, цей крейв бустер бесполезный. Або. Блін, я даже не знаю, кого тут вибирати. Ну, як думаєте? Ну, дивіться, ну якщо я буду вистраивать. Ось, наприклад, оце наша поляна, оце на зомбі. Ми, виходить, цих подсолнух оце посадимо отут. Ось ви бачите мій курсор. Ну, мабуть, ось тут ми посадимо. Як там, підсолнухи, не гриби. І ще попробуємо. Будемо ще тут, виходить. От ми попробуємо поставити оцих. Або ні, отут будемо ставити, виходить, оцих грибочків. А потім оцей як там. Получається, це ми обираємо і цього ставимо. Получається, міною ми будемо спасатися, щоб для плантації подсолнухів, підсоняшників. А горіхами будемо прикриватися на всяк случай, наприклад, від таких зомбі. Або ось цими. А оце ми будемо мінкою контрити, якщо, звісно, її буде чим контрити. Бо у нас ще є інші зомбі, які можуть в крису прилазити. Ну, а пішотер, ви, мабуть, знаєте, що я буду брати? Він такий полезненький. А як то, а Cherry Bomb, мабуть, для последньої або на таких великих волнах. І для спасіння. Да, я думаю, да. Отаких ми і виберемо.
Фу, ну що, я думаю, наш план сработає. Або не сработає. Ну, зараз ми побачимо. Так, клікаємо, клікаємо на підсоняшника. Та ну тебе. Ай, блін, мабуть, це була не лучша ідея брати підсоняшник. Треба було грибочки брати. Да, а потім. Ну, ж ми вишні могли, ну, ми могли і без подсолнуха, ну це теж не сильно хорошо. Блін, я не знаю вообще, не знаю. Що з цими заразами робить? А можна цей мінку использовать? Ну, наконец-таки. Стоп! А як я буду міну ставити? Ви дайте по мені. Дайте мені соняшника. Дайте мені соняшника. Да-да-да-да-да-да-да. Фух, все, я спасен. Я спасен, я спасен. Я чушку не подумав. Оп. Давай, кушай, кушай наші гази. <laughs> Кстати, дивіться, у нас два волн. Як там? Ой, дві волны у нас. Це не сильно хорошо. Ну, без хто би сказав, що це хорошо? Ніхто б не сказав. <laughs> Блін, ну цього ми не законтримо. Ну, але ми і не будемо там над ним старатися. Значить, ладно. То ви серйозно? Ладно. Блін, це не дістає, йо-моє, а що мені з тими робити? Оце я зафейлив. Блін. Та йо. Коротше. Я думаю, ми следующий уровень будемо проходити потом, бо щось я геть зафейлив. Треба було все-таки грибочка брати. Гриба все-таки треба було брати. То коротше. То у нас, я думаю, вже потім ми випробуємо пройти цей уровень.
Ну, коротше, ребята, з вами був Дластер. Дластер. І ми пройшли, як там, пройшли один уровень. Ну, я думаю, в слідущому відео ми пройдемо побільше. Бо YouTube щось закриває такі довгі відео, не знаю, як у інших так виходить, але у мене завжди закриває. Типу більше 15 минут. То добре, всім пока-пока. З вами був Дластер. Пока-пока. Не забувайте підписуватися на канал і лайки. Пока-пока!